Де? А там вас знімають.
В цьому УКД так багато різних подій.
Це Гринів наш завгосп придумав нову фішку.
Будь ласка, спустіть машинку на перший поверх, дякую. Чекай, бо воно.
А там соус чи що?
А давай, може, відкрити треба, так?
Блін, воно страшне.
Ти вмієш читати, Іван?
Це вам подарунок від студентів. Смачного, будь ласка, спустіть машину на перший поверх. Дякую.
Дякуємо.
Може, ваш мер міста.
Що, що, що? Ну це приємно дуже, слухай.
Вам подарунок. Смачного. Будь ласка, спустіть машинку на перший поверх. Тут ще наклейка з котом.
Неодмінно сюди повернусь.